Всім доброї ночі та доброго вечора, в кого вже ніч, в кого вже вечір. Сьогодні ми зіграємо проти сильного супер... суперника в FIFA Mobile. Та зіграємо просто в FIFA Mobile, просто пообщаємося. Давно вже не було роликів з моїм голосом. Давно не було роликів, роликів по Майнкрафту та... Ну і так. Зразу е, вибачаюся, дуже вибачаюся за мій інтернет. Так що, ну, вибачаюсь реально за мій інтернет, будь ласка, вибачте мене зразу і зразу я пішов в атаку та не зміг тут реалізуватися. Противник сильний, <clears throat> та мій состав теж не слабий, не слабкий. Можна попробувати навіть виграти його. Будемо всі сили прикладати, щоб виграти. Тут небезпечна атака розвивається, тут, тут можна і під удар стріляє, удар, гол на десятій хвилині забиває перший гол та відкриває рахунок в цьому матчі. Гарно тут розібрався з м'ячем та забив гол. Дуже гарно, красиво, мені понравилося, сподобалося. Так, розводить уже суперник м'яч. І ось ось що я казав про інтернет. Тут, може, вибачаюсь за мій інтернет зразу. Тут щось не порозумівся з м'ячом. Мій гравець та <clears throat> противник гравець теж. Вкидання за бокової лінії викинув я не туди, і знову він щось тут не зрозумів та викинув його за лінію. Ось мій інтернет. Небезпечний удар ще один, і тут вже Облак, Ян Облак на місці. Ну, це такий, це був не дуже сильний та точний для нього удар. Це вже, кстати, атака на загострення. Неймар, подача в штрафну зону, небезпечно вибиває защитник, захисник, вибачаюся. І тут пас можна в розріз давати. Ні, не проходить цей пас, на жаль. Так, і тут, і тут мій інтернет. Удар небезпечний, і тут рикошет, і тут кутовий. Так, і тут закидання в штрафну зону, блокування удару. Ще ні, це удар, і небезпечно був удар, але вище воріт пішов. А, тут рикошет. Ще закидання в штрафну зону, вибивання м'яч. Вибивання прямо супернику в руки, в ноги, вибачай. Де Брюйне, пас на Роберто Баджо. Роберто Баджо. Да, потеряв він м'яч. Загострення удар. Воротар справляється з цим ударом. Тут потрібно чуть-чуть розійтись по флангам і будувати свою атаку. Біжи, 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 біжи.
І тіряє м'яч, і тут Кройф, Йохан Кройф, ой, да, Йохан Кройф, закидання з бокової. І тут перший тайм підійшов закінчення. Перший тайм закінчився, і мій інтернет дає о собі <clears throat> знати. Тіаго Сілва, Сільва, Сільва, небезпечно. На загострення на Роме. Перехватили м'яч суперники. Ну нічого, нічого. Ми поки що один нуль виграємо. Це нічого. Тут отбор в центрі поля, тут небезпечно, можна будувати атаку, тут можна пробувати здалеку. Ні, тут відбір м'яча чистий. Так, рефері тут не свиснув, нічого не побачив, тут немає порушення, тут нема фолу. <clears throat> Так, і тут вихід уже. Тут, тут може бути дуже небезпечно, але ні, тут рикошет. І Тіаго Сілва, пас на Едерсон Таліска. Ще пас на Влаховича. Де Брюйне, на Де Брюйне не проходиться передача. А як, а якби пройшла, то можна було щось робити. Неймар робить радугу, небезпечно. І він проходить, проходить, не дай йому пройти. Подача на голову, удар, Крут. Забиває гол, вибачаюсь, якщо неправильно произніс фамілію, тому що я такого, ну, вибачаюся, навіть, ну, не чув, ну, чув, ладно, чув, але не знаю, як правильно <clears throat> произноситься його фамілія. Ну, тут розстріляли воротаря, тут тільки захисники і все. Так, шістдесят сьома хвилина, зравнює суперник рахунок один один. Потрібно вириватися вперед. Невдачний фінт, але суперник дарує мені, противник дарує мені інтернет. <laughs> Тут можна забивати? Ні. Тут можна забивати і вище ворот летить м'яч. Тут треба було прийняти його та не спі... Отут момент, удар і Едерсон Таліска. Ендерсон Таліска пользується цим моментом, ошибкою вратаря <clears throat> і забиває. Виводить Реал Мадрид мою команду вперед і робить рахунок два один на сімдесят сьомій хвилині. Дуже хорошо. Інтернет. Мій інтернет. Суперник кудись вибивав м'яч. <laughs> Пасується, пасується, але щось моє. Чуйка моя, що він може забити. І тут небезпечно, тут і тут фол в атаці. Так, тут просто потягнути время, час. Да, ну не таким чином, я вибачаюся, але не таким чином. <clears throat> Не дати забити цей гол і все. Не дати забити. І воротар на місці. Викидання. Куди подалі. Не виходить туди накрутити. Де Брюйне і все. Арбітр дає свисток, а цей свисток дає знати, що матч закінчився з рахунком два один в пользу мене. Фух. Так, ребятки, ви пишіть, що мені ще знімати в ті... Ой, вибачаюся, в коментарях ставте лайкосики. Всім на добраніч, всім на добраніч, всім пока.